Во, люди, всім привет! Вернувся я на YouTube канал.
О!
О, короче, випустили мене з тюрми, і ми зразу же що? Правильно, ми з Максом не сидимо вдома, печем строїть землянку.
Во!
А зараз, люди, покажемо, що ми з собою брали.
Показуй ну.
Наш любимый Хопстар.
Колонка.
Дальше. Открываем рюкзак.
<laughs>
Ножовка.
Во.
Будем пилять бруси.
Да.
Сокира. Будем рубать бруси.
Во.
Фонарик моцний.
Крепкий, файний. Що там ще є?
Грибки собі поджарили, во, подивіться на люди.
Ну. Да, там такі є, файні є.
Во. Водичку взяли, бо солі не пожаліли, короче, насипали багацько.
Ну. Ну, солі там багато, щоб запіть було водою.
Во.
А, і штатив до телефона.
І о, короче, штатив. Оце не потріб.
<laughs> Да.
Ну, хай буде.
Во.
Так. А, режик ще є.
Да, чикорежика взяли. Во.
Ну і все, ребята.
А ще що он до збоку є.
А, лопата, точно!
Ну.
Наші ручні самотик.
Да.
Во, люди, а тепер саме головне, що ви взяли з собою до землянки. Во, зараз ми з Максом вам його покажемо.
Ну. А ну показуй ну.
Во, дивіться, люди, уважно. Так, це оставимо на потім. Во, люди, дивіться, якого нам наш любимий підписчик передав фотоапарат.
Ну, прикиньте ну.
Во, подивіться на його.
Оце то понімаю. Оце подарок. Дивіться.
Опа!
Більмозер виліз.
Фіксуємо землянку.
І отако можна знімати.
Опа! Ми записуємо екран.
Красота.
Зараз робимо фоточік.
<laughs>
Короче. То не головне.
Да, будемо тепер знімати на апарат і буде качественні відео зняти.
І ще один подгончик від нашого підписника.
Да, ну покажи, ну що тут, а? Ну тут.
Дивіться, отакий от чохол. Похоже щось до чохла від ножа.
Ну.
Далі в нас туди лінійка. Вимірює всяку штучку.
Ну.
Дальше откриваємо.
І сам.
Саме головне у нас пляскогубці. Во. Подивіться, на які вони, во.
Во, подивіться. Ну.
Подивіться, люди.
Оце то подгон від підписчика.
Дальше. У нас є тут напильник.
Напильник. Во.
У нас є тут плоска отвертка.
Да.
У нас є тут чикорежик. У нас є тут відкривачка консерви. Во, люди. І ще то його. Є невеличкий шестигранник.
Да, головка.
Головка, кажу, шестигранник. Так як його відкрити?
Отак його, да. Так і відкривав. <laughs>
Або патичка візьмемо.
А оцниць. О!
О.
Є, достав. Це плюс-мінус у нас на 6 на 7.
Да.
Можна таке вставлять, крутить.
Ти ще не все показав. Покажи на все, що там є в цьому ножику.
Саме головне, щоб у вас не було пазурів, як у дівчат. О! Можна використовувати таку штучку.
Ножниці.
Оба! Чікурик!
І все готово.
Можна брати собі такого, стригти ногті.
Ну. Отакі во подарки, два штука. Ножик такий розкладний і фотоапарат від нашого підписчика з Луцьку. Правда, Вікіч?
Да. А ви, люди, якщо у вас є всякі подгончики, подарки для нас із Максимом, висилайте, пишіть нам в ЛС, ми з вами спишемось та передавайте всякі класні штучки.
Да.
А ми будемо строїти землянку, тому погнали. Почали копати місце на брусі. Подивіться, на як виходить.
Да. Це наша перша ямка, а таких ямок нам треба 4 штуки, щоб в кожний куток можна було вставити поля і його вкопати. Першу яму вирили, тепер копаємо другу. Другу яму викопали, тепер Валік копає третю. О. Третю яму викопали, тепер яка копаємо четверту.
Робота йде повним ходом.
Ну,
Гарім петім.
Гарі даємо і печемо.
Бо, люди, ось таке виходить. Перша яма, друга яма, третя яма, четверта яма.
Да.
Для прикладу. Ставимо, типа, буде брус, отак у нас буде йти землянка. Одна сторона бруса, друга сторона бруса.
Да.
Ну, а ми погнали по брусаки.
Да.
Оце, люди, це капець, це просто ужас. Ми, коротше, з Максимом, блін, собрали всі манатки, бігом втекли від землянки.
Да.
Бо того, що там якісь дядьки, ми, коротше, сиділи, копали землянку, о, і в ту сторону від села, так як видно, що дві людини з фонарями йшло.
Да.
Ми, коротше, злякалися, подумали, що то лісник, о. Потім, коротше, сиділи тут, майже годину просиділи, без толку.
Бай. І все-таки.
Ми, коротше, вийшли туди, але там було четверо людей. Ну, ми їх укакохали, але трохи получили.
Да.
О, коротше, больно не можу, але через боль треба терпіти.
Да.
Тому швидко збираємо манатки, о, коротше, йдемо строїти землянку далі.
Да.
І бойку ми теж зняли на відео, але там майже нічого не видно. Тому заходьте в телеграм та дивіться бойку. Ссылка на телеграм в описі відео. А це не твоя сосна. Хоп, пилярку в студію.
Да. Дитині один. Да, люди, оце вже будемо пиляти таку сосну. Во. Нам на поля нарешті. О. Сове Вікіч термінатор пилярить і пилярить. О. Такої з цієї сосни вийде десь брусів два точно буде. Ай, кич, реж, реж, щіко, реж.
О, пошло діло, Вікіч, пошло. Давай ще трохи. Давай, давай. <laughs> Зажало пілку. Все. Тепер його треба якось витягнути, Вікіч. <laughs> О, правильно, правильно. <laughs> Гриби ростуть. <laughs>
Як ви ложим її, ложим її.
Ну давай, ложи. О, <laughs> Вікіч, осторожно! Чуть би, Вікіч, руку помощи, давай.
Ірдоля.
Щось тебе чуть би не придавило.
Ах, всякі буває.
Да дивіно, два брусака точно буде. Відміряли 2,5 метра. Тепер перерізаємо тут брус. Давай, Вікіч, давай. Тако, опа, і нема.
Ай, попай.
Все. І то дручечка ще одрубайно. Ну і тепер одмірюй, Віки, ще тут 2 метри. 1, 2 і 2,5.
Дай запас.
Да, давай з запасом. Отак і ріжну. Буде добре якраз.
Тепер, люди, беремо сокиру і обробуємо ці всі сучки.
Да, треба сучки поодрубувати.
О, дивіться, як воно рубається файно.
Ну, Віки, що цього писюна давай. Ну.
А ми я зламаємо, так.
О, є контакт. Свого поля я приніс, а отому валік пробирається через корчі. О, нарешті. Є контакт. Да. Ну тепер люди погнали вкопувати ці палі в наші викопані ямки.
Трохи проблема, трохи багато ми наміряли.
Подивіться, на яка висота бруса, який валік.
<laughs> Вона тут другий поверх строїть на.
Ну, а ну вкопай ну в землю. Чи те саме Віки?
Ну ми його десь тут вот піздрачив.
Да.
То навіть високо буде.
Високо, нижче.
А ну стань.
Ну да, дивись по голову.
О, отакого десь, во.
Во, во.
Вище сучку якраз.
Ну. О. Що таке?
Гето, люди, я срав, будьте акуратно.
<laughs> Да, мінне поле.
Ось і далі.
Ну ти, блін, і чумардос мені вчуняна сипав піску.
Да я моя, сховай пеньки, а то лісник кабіну наб'є.
Кабіна.
Все, кучка не срана.
Ну.
Тепер замітаємо сліди, садимо йолку рости далі.
А ну, сади на її. Йоханий бабай! Викиш попади в дирку тільки. <laughs>
Бери бегом затрамбуй, ну як-небудь. Хай росте.
Подожди, патиком тако подопри.
Землі трохи на горбі.
Да, ну. Все, патиком подоп'єш. А ну пусти. Йо, Вікіч, петюню, вона росте.
Не нахиляй вовки, бо. Все, подалі роби далі.
Да. Во люди оце принесли стільки брусів, щоб тако вставлять, вкопувати і одміряти їх. А он до Вікіч. О, сидить, на толчку сидів. Що там, Вікіч, пропердівся?
Обердівся. Алло. Алло. Алло! Ти мене чуєш чи ні? Алло! Іди нахуй. Як правильно виставлять бруси в землянці?
Да.
Бо ми з Максом по своїй темі. Ложимо такого брус і такого брус. І вставляємо поля.
Да.
Вимірюємо, виставляємо, трамбуємо.
І все. Да.
І тако постепенно і пішов доверху.
І отак. Да. І коли ви отак ставили, його закопали, і тако вже можете накладати. Воно буде якраз рівно, що з цієї сторони, і покажи на Вікіч, що з цієї сторони. Во. Бо якщо ви вставите по-іншому, то цей брусик будете закладати ці брусаки, отако нахилиться, що ви його і не здвинете. І буде жопа. Тому ми з Валіком зараз будемо такого це все виставляти і вкопувати. <laughs> Давай, давай.
Можна в YouTube матюкатися. Це люди трохи криво викопали землянку.
Ну, трохи треба горба прибрати. О. Во, люди, подивіться, но, в цьому кутку землянку теж вже виставили. О, подивіться, но. Все як положено, все як має бути. Заклали. Все. Тепер ми зараз цього поля вкопуємо і йдемо далі. Во, люди, оце зарізаємо останнього бруса. Во. Отам ми вже виставили два поля, подивіться, но. О, ще нам треба ту дирку закрити і сюди во. Тому зараз вирізаємо і будемо вставляти сюди два зразу поля. Оце вставили нашого третього бруса, і Вікіч трамбує землю, щоб він отако держався ровно. Ми його виставили, щоб все було чотенько. О, тепер тако затрамбовуємо, піску досипаємо і ще раз трамбуємо. І будемо вставляти туди останнього нашого бруса. Вже втрамбовуємо останнього нашого палика з Вікічем. Давай, Вікіч, ще чуть-чуть осталось. І буде готово.
О, люди! Ось, коротше, вкупили нарешті наші чотири поля.
О!
О! Кинули два бруса. Раз брус, два брус і дві перемички. Одна перемичка, друга перемичка.
Да, во. І он до друга. О.
Як говориться, люди, початок фундамента залито.
Да.
О, а ми зараз, о, беремо другу перемичку і починаємо знову класти.
Да, закладать.
О, люди, такого беремо, обрубуємо.
Сучки. Що там одрубайно. І зараз тако подміряємо, подріжемо і закладемо сюди брус.
Одміряли, одрізали, тепер будемо заложувати поля за бруси.
Да, це наш перший заложений брус. Бо ці нижні це одмірювальні бруси. А це перший заложений.
Опа.
О, люди, подивіться на.
О, ось це красота, люди.
Ну, вже щось виходить, виходить. Подивіться ну.
Дивіться, ну.
Во, отак і воно й буде.
Сюди тако моху навалимо.
Да.
І тако ще наверх будемо навалити. Опа, опа, і постепенно доверху, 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 доверху.
Да. Подивіться, ну вже є щось. О, ну а ми з Валіком погнали ще пару брусів візьмемо, правда?
Ну, да. Заготовили два бруса, во, отаких ольшинових сухих.
Да.
О, будемо зараз закладати.
О.
Опа.
А ну-ка. Давай, там силою чуть-чуть викич. <laughs> Давай, давай. О, хорош. Все, є Вікіч, да, чітко, чітко. Тепер закладай ще один.
Все.
На, добре.
О.
Добре, ля.
Беремо вже сухий ульшник.
Да.
Сосну сиру взяли тільки для каркаса.
Да.
О, а то, щоб лісник не давав триндюлей.
Да. Так що будемо використовувати ольшину. Сосна тільки йде на каркас. Во, і отак будемо закладати. Між ці бруса ще будемо закладати мох. О, щоб було тепленько, нічого не продувало. О, і буде, Вікіч, красота тут в землянці, правда?
Ну. Ну що, люди, будемо завершувати роботу.
Да.
На сьогодні ми вже втомилися. Ось скільки обрусів ми заложили, а також завалили 4 поля і дві перемички.
Да. Коротше, каркас зробили.
Да, каркас готовий. А зараз беремо сокирицю за плечі, лопату у руки і чимчикуємо додому. Всім пока.